Добрий вечір. Я Дарія Китайгородська, а це моє оповідання «Фантасмагорія», То хай воно буде. Гей, пані Олюню, налийте нам ще пива! Замовлення пролунало десь із кутка. Збоку від шинквасу за столиком примостилася чудернацька компанія, трійко постатей у чорному вбранні та накинутих на голови каптурах. Шинкарка Олюня, вправно наповнивши кухлі, вхопила їх однією рукою і, тримаючи в другій тацю з чималим горщиком з накривкою, побігла до гостей. Ось, панове, ваше замовлення, пригощайтеся! Виклала на стіл запахуще їдло і питво жінка. Не забувайте, у нас сьогодні літературні читання, тож, пане М, дивіться, щоб було не так, як з тими панянками. Олюнечко, мотнула головою одна із постатей у каптурі. Вона була трохи грубша від своїх товаришів і мала нижчий голос. Не хвилюйтеся, ми цього разу тихі й чемні. Олюня, мило усміхнувшись, подалася за шинквас, а товариство продовжило бесіду. Людство не розуміє, що таке час, скрушно промовила товстенька постать у каптурі, яку шинкарка позначила як пана М. Та чого не розуміє? Розуміє! Просто люди розуміють все по-своєму, заперечила, заперечив інший співрозмовник, тоненький і ніби трошки нижчий за решту компанії. Хм, і що нас, що саме, на вашу думку, люди не розуміють? Втрутився в дискусію третій компаньйон. Ні худий, ні товстий, ні низький, ні високий. Ну як? Відгукнувся пан М. Вони думають, що минуле неважливе, а воно минуло. Але саме воно зробило їх тими, хто вони є. Видатними, успішними, такими, що вірять у себе. Минуле дало їм досвід, навчило обирати тих, хто поруч, проклало дорогу у житті. Та ну, шановний, минуле, звісно, важливе для тих, хто саме такий, або був колись таким, як ви описали, успішним, видатним, заперечила тоненька і низенька постать. А от тим, хто не такий, важливіше майбутнє, бо вони сподіваються на нього, працюють заради нього, готуються до нього, вірячи, що стануть щасливими. Ще люди впевнені, що минуле не повернеш, а майбутнє – ось воно, попереду, його можна спланувати таким, як забажаєш. То, по-вашому, виходить, що теперішнє не має значення, здивувався третій компаньйон. Гаразд, поміркуймо, ковтнув пиво пан М. Якби я тиждень тому не замовив нам столик у цьому шинку, де працює знаменита своїми рецептами Олюня, і готують таку печеню, що її запах забиває памороки і викликає люте слиновиділення, то ми сьогодні навряд чи тішилися б цими шедевральними кулінарними витворами і нічогеньким пивом.
А якщо врахувати, що наші тодішні домовленості насправді були планами на майбутнє, втрутився тоненький співрозмовник і, зробивши три великі смаковиті ковтки пива, продовжив. То певно, що сьогодення не має значення в тутешній світобудові. Усе формує минуле і майбутнє, припечатав пан М. Сьогодення взагалі нічого не важить. Не важить, кажете, замислено промовила звичайна постать. Ну, то хай воно так і буде. Раптом тоненький компаньйон, вирішивши замовити собі ще одне пиво, завзято клацнув пальцями і, екзальтовано махнувши рукою, змів на землю горщик з печенею. Та щоб тебе підняло і гепнуло, лайнувся пан М. Пане Бу, що ви наробили? Поїли печені, називається. Які ви необережні, сплеснула руками Олюня, побачивши катастрофу. Підібравши рясну спідницю, вона вибігла з-за шинквасу і шпарко взялася прибирати розбиті черепки та розляпане їдло. Навіть не знаю, чи зможе кухня приготувати ваше замовлення ще раз. Як не зможе? Аж підскочив тоненький пан Бу, витираючи серветками запашну гірчичну брунатну пляму з чорної накидки. накидки. Ми ж замовляли заздалегідь. Прошу пана, заздалегідь? Вперла руки в боки шинкарка. Розбивати горщики теж заздалегідь планували. Чи ви, ви зробили замовлення на одне горня печені? А це вже, шановні, буде друге. Доведеться зачекати, бо ви тут не самі. Черга! Пани М та Бу ображено засопіли, але сперечатися навіть не пробували. Олюня мала крутий норов і могла запросто виштурхати гостей в плечі з шинка, якщо ті чимось їй не вгодили. То вже зачекаємо, промирливо, примирливо пробурмотів пан М. Якби знаття, був би замовив два горщики. Ця печення така, що ми впоралися б, а тепер сидітимемо голодні. Ну, то візьмімо ще пива, запропонував пан Бу. Оце їхнє свіже крафтове просто нектар богів. Пані Олюню, можна нам ще по кухликові пшеничного? Пшеничне скінчилося, жорстко відказала шинкарка, навіть не глянувши в бік поважного товариства. Оберіть якесь інше. Тобто скінчилося, мало не зайшовся в істериці пан Бу. На вашому сайті написано, що крафтове в асортименті і без обмежень. Коли ми планували сьогоднішні посиденьки, то не очікували, що пиво закінчиться. Ну, все колись закінчується. Просто пшеничне швидко випили. Воно найпопулярніше, філософськи зауважила Олюня. Але хто вас обмежує? Замовте якесь інше, і буде вам знову щастя.
Гаразд, гаразд, хай буде ото напівтемне закарпатське, ніяково видушив із себе пан Бу. Шинкарка взялася наливати пиво, а троє компаньйонів замислено замовкли. <clears throat> Раптом прокашлялася звичайна постать. А що там було з панянками? Хе-хе, раптом пожвавився пан М. Та то ми з панями Хви та Го посиділи тут на Різдво. О, то ви тут частий гість, захоплено промовив пан Бу, але щось пані Олюня не дуже до вас прихильна. Та того разу ми трохи не розрахували з пивом та часом. Трохи поспівали, ще й кілька кухлів розбили, от Олюня й впоминається. Превентивно, так би мовити, пояснив пан М. Ми з нею давні приятелі. Он воно що, замислено промовила звичайна постать. То ви, пане М, часто спілкуєтеся з панями Го та Хви? Не знав, що ви такі дружні. Але повернімося до нашої розмови про час. Отже, кілька тижнів тому ви, скориставшись своїм позитивним минулим досвідом, замовили столик і печеню, але бач, як воно вийшло. Ой, пане Сьо, не зловтішайтеся. Ви ще скажіть, що навмисно все це підлаштували, щоб показати нам з паном Бу, який ви насправді важливий і крутий, скривився пан М. І не заздріть моїй дружбі з панями Го та Хви. Я знаю, що ви з ними тісно співпрацюєте, але близькі стосунки вам не вдаються, бо для цього треба мати спільне минуле. У вас його немає і бути не може. Панство примовкло в очікуванні нової порції пива та в сподіваннях на ту фантастичну печеню, що тепер тонким шар, шаром розповзалася підлогою шинка. Я не зловтішаюся і не заздрю, порушив мовчанку пан Сьо. Але погодьтеся, панове, попри минулий досвід і ретельне планування майбутнього, ми опинилися тут, без печені та того пива, яке так нам усім подобається. Ну, бачите, я таки винен, взявся посипати голову попелом пан Бу. Завтикав на етапі планування. Мабуть, треба було якось домовитися не розмахувати руками за столом. А якщо закінчиться пшеничне, то мати запасний варіант, наприклад, закарпатське напівтемне. Пане Бу, не переймайтеся помилками пла- планування, взявся втішати його пан М. Все-таки завдяки моєму досвідові ми зараз у найкращому шинку Києва їстимемо найсмачнішу печеню і запиватимемо не найгіршим закарпатським пивом. Є з чого тішитися. Якщо пані Олюня змилосердиться і принесе нам чогось таки сьогодні, а не вчора чи завтра, ущипливо докинув пан Сьо. Аж тут вискнув мікрофон і зі сцени почулося. Вітаю, шановне панство! Мене звуть Андрій Золотаревський, я учасник письменницького клубу «Рівний рівному» і сьогодні вестиму наші авторські читання «Листи в майбутнє». О, бачите, пане Бу, вже й листи вам пишуть, зачудовано похитав головою пан М. І знову пан Сьо заздритиме, бо ніхто не пише листи в, пете- в теперішнє.
Ну, якщо на те пішло, то й листи в минувшину не дуже популярні, бо що можна написати туди, де вже стався доконаний час? Саркастично скривився, скривився пан Сьо. Тихо будьте, панове, ви перекрикуєте письменників, гримнула шинкарка, підійшовши до столика з кухлями напівтемного закарпатського та новим горням з печенею. Ось, маєте, що просили, і знайте мою добрість. О, пані Олюню, ми сперечаємося, чи має значення сьогодення у масштабах Всесвіту, увів шинкарку в курс справи пан М. І ми з паном Бу вважаємо, що важить лише минувщина та майбуття. Бо сьогодення – то мить, яка за секунду стає минулим, бо двері вже відчиняє майбутнє. Що на це скажете? Скажу, що ви кумедні, панове, бо що таке минувшина і майбуття, як не віртуа- віртуальна дійсність, яка існує лише в людській пам'яті та думках, відповіла шинкарка. Усе відбувається тут і зараз, у цю мить, яка є сьогоденням, і воно щосекунди стає минулим, бо йому на п'яте наступає майбутнє. Тож живіть своє життя тут і нині, але приймайте минуле і плануйте майбутнє. А зараз будьте чемні, бо на сцену виходить моя подружка. І компанія принишкла, а з мікрофона почулося. Добрий вечір, я Дарія Китайгородська, а це моє оповідання «Фантасмагорія», то хай воно буде. Гей, пані Олюню, налийте нам ще пива.